Привіт! Я Марійка.
А я Петрик. Сьогодні ми запрошуємо тебе в наш будинок.
Ми хочемо показати тобі, які кімнати є в нашій оселі.
Ти розглянеш їх та скажеш, що є в кімнаті.
Можливо, щось ти побачиш вперше та познайомишся з новими словами, назвами меблів та предметів побуту.
А також знайдеш, чого не вистачає в деяких кімнатах або є щось зайве. Тож запрошуємо в нашу оселю. Це моя кімната. Роздивись та назви, що є у мене в кімнаті. У мене в кімнаті є ліжко, шафа, стіл, стілець, комп'ютер, полиця для книг. Над ліжком висить лампа, а на підлозі лежить килим. Відправимось в кімнату Марійки.
А це ось моя кімната. Назви, які меблі є у моїй кімнаті. У мене в кімнаті є ліжко, шафа, стіл, стілець, полиця для книг. А які предмети побуту ти бачиш? В моїй кімнаті є настільна лампа, бра, годинник, будильник, картина і навіть клітка для папуги. Запрошую в іншу кімнату.
А ось тут наша вітальня. Тут ми приймаємо гостей та разом з сім'єю відпочиваємо. Подивись та назви, які меблі є у нас в вітальні. В нашій вітальні є диван, крісла, тумбочка, журнальний столик, полиця. На тумбочці стоїть телевізор. Запрошую в наступну кімнату.
А ця кімната – спальня наших батьків. Роздивись і назви, які меблі є в спальні. В спальні стоїть ліжко, тумбочки та дзеркало. Тут мама і тато відпочивають. Ходім далі.
А це наша кухня. Назви, які меблі є в кухні. На кухні є шафа та стіл. А яку побутову техніку ти тут бачиш?
На кухні є плита та мікрохвильова піч. А чого не вистачає на кухні? Ти помітив? Не вистачає холодильника. А що ми робимо на кухні? Правильно, на кухні ми готуємо та вживаємо їжу. Запрошую тебе в наступну кімнату.
Сподіваюсь, ти здогадався, що це за кімната. Це ванна кімната. Що ти тут бачиш? В ванній кімнаті є ванна, раковина, поличка, кошик для білизні та пральна машинка. А для чого нам ця кімната? Що ми тут робимо? Ми тут миємось, чистимо зуби, вмиваємось та перемо. Скажи, а ти помітив, що є тут щось зайве? Звичайно, зайві тут чоботи та сокира на раковині.
Ось ми і показали тобі нашу оселю. А які кімнати є у тебе в квартирі? Пройди з мамою по кімнатах та назви їй, які меблі та предмети побуту та вжитку є в твоїй квартирі.
Порахуй, скільки кімнат у вас вдома, а мама тебе перевірить. Бувай!
До зустрічі!